Вітаю! Ви на каналі PxPhone, і темою сьогоднішнього відео буде портативна ігрова консоль від Asus ROG Ally. Розберемось, чи вийшло в компанії створити вдалий девайс, оцінимо рівень продуктивності та нагріву і загалом user experience консолі. Хочу почати із розміру та форм-фактору. Як не як, це портативка. По розміру це щось середнє між Nintendo Switch OLED та Steam Deck. Насправді, жодної з цих консолей не можна назвати насправді портативною. В моєму розумінні портативна консоль – це щось на кшталт PSP, коли ти можеш спокійно поставити її у кишеню та з комфортом переносити. У випадку цих трьох консолей для комфортного перенесення вам буде потрібен захисний кейс і бажано рюкзак. І якщо відкинути Switch як найслабшого по продуктивності з трійці, то Ally насправді дуже вражає своїм співвідношенням розміру до продуктивності. Але до цього ми повернемося трішки пізніше. Відчуття від якості збірки насправді тільки позитивні. Консоль зібрана набагато якісніше, ніж більшість ігрових ноутбуків. D-pad та кнопки виконані класно і мені найбільше нагадали DualSense. Стіки мають оптимальну висоту та натискаються у міру туго. Також навколо них розміщена налаштована RGB підсвітка, але мені особисто набагато приємніше користуватися консоллю, коли вона вимкнена. До тригерів та клавіш LB-RB у мене запитань взагалі немає. Хід доволі м'який, а точка спрацьовування зрозуміла. Найбільше мені нагадала геймпад від Xbox Series S. Також на задній кришці консолі присутні додаткові пелюстки M1 та M2. На них можна забіндити будь-які дії у грі, і це зручно. Клавіші дещо люфтять, але це не сильно впливає на ігровий процес. Та й загалом на будь-які клавіші можна забіндити все, що заманеться, і це дозволяє грати у ігри без підтримки геймпаду, що насправді дуже актуально, якщо ви хочете зануритися в дитинство та пограти в ігри з нього. На верхній грані пристрою розміщена кнопка живлення з сканером відбитку пальця, гойдалка регулювання гучності, слот для карти microSD, 3,5 мм джек та порт Type-C версії 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort 1.4. Також тут є проприєтарний порт для під'єднання зовнішньої відеокарти або ж док-станції від Asus. Консоль оснащена 7-дюймовим IPS-екраном з роздільною здатністю Full HD. У нього приємні кольори та низький час відгуку. Звісно ж, він сенсорний, з хорошим олеофобним покриттям та склом Gorilla Glass Victus. Рівень яскравості тут всього 500 ніт, що насправді не так багато в порівнянні з сучасними смартфонами, проте при грі в приміщенні або в не надто сонячний день на вулиці цього цілком вистачає. Оскільки це ігровий девайс, в ньому підвищена частота оновлення 120 Гц. Вона змінна і в залежності від використання може зменшуватися. За рахунок цього зображення на екрані відчувається більш плавним, і цьому також сприяє технологія AMD FreeSync Premium.
яка прибирає зайві розриви зображення та підлаштовує частоту оновлення екрану під частоту кадрів у грі. Отже, загалом екран справив на мене дуже хороше враження, і ми можемо перейти до спікерів та вібрації. На максимальному рівні гучності звук не є надгучним. Проте він зовсім не рипить та зберігає збалансоване та приємне звучання. Вібрація не наскільки просунута, як, наприклад, в DualSense, але вона все рівно на доволі гідному рівні. А тепер поговоримо про залізо. ROG Ally оснащена 4-нанометровим процесором AMD Ryzen Z1 Extreme, який побудований на архітектурі Zen 4. 8 ядер та 16 потоків – це доволі непогано, як для максимального ТДП в 30 Вт, погодьтесь. До речі, обмеження по потужності та енергоспоживанню можна налаштувати у вбудованій утиліті Asus Armoury Crate. Софт для керування консолью класно інтегрований в систему та дуже просто викликається за допомогою кнопок, які розміщені біля Start та Option. Ця гнучка утиліта дозволяє налаштувати все, що стосується консолі, і це доволі характерно для продукції ROG. Повернемось до заліза. Ally обладнана 16 ГБ DDR5 оперативної пам'яті, яка працює на частоті 6400 МГц. Вона, до речі, працює у двоканальному режимі, що особливо важливо для процесора Ryzen, але, на жаль, розширити ми її не можемо. А от що ми можемо апгрейднути, так це накопичувач. З заводу тут встановлений NVMe SSD на 512 ГБ, який цілком годиться, а консоль на ньому працює доволі швидко. Проте мені особисто було трохи замало місця, тому в майбутньому я б задумався над апгрейдом цього накопичувача. Акумулятор тут на 40 Вт годин і заряджається він через Type-C порт за допомогою комплектної зарядки на 65 Вт. Так що ж з автономністю? Все доволі неоднозначно. При встановленому обмеженні в 10 Вт консоль здатна пропрацювати близько 4 годин. Якщо ж ми збільшимо його до 15 Вт, автономність буде складати уже 2 години. А якщо увімкнено максимальний турборежим, то вона буде працювати всього-навсього годину. І це дуже мало. Автономність Ally поступається Steam Deck при однаковому показнику ємності батареї в 40 Вт годин. Але не варто забувати, що ROG Ally в турборежимі відчутно потужніше за Steam Deck, а також вона з заводу йде з операційною системою Windows 11, і це дає нам дуже великий простір у виборі лаунчера для гри. Ну і звісно ж, що те, що те сильно збільшує енергоспоживання консолі. І взагалі, як я вже говорив раніше, для комфортного перенесення обох консолей потрібен рюкзак, а в такому випадку додатковий павербанк – це вже не така велика проблема. Та й заряджається Ally відчутно швидше, 45 Вт в Steam Deck проти 65 тут. І враховуючи те, що більшість людей все рівно будуть використовувати дані консолі на зарядці, я б вибирав потужнішу із них.
Так що ж з FPS? Forza Horizon 5 на середньому пресеті налаштувань графіки в 720p з апскейлом до Full HD ми отримуємо приблизно 95-100 кадрів в турборежимі та близько 80 в перформанс. І це насправді дуже хороші результати, враховуючи, що картинка виглядає привабливо при таких налаштуваннях графіки. А в іншій, не менш потужній грі Red Dead Redemption 2 при ультраналаштуваннях текстур та всьому решта на мінімумі ми отримуємо приблизно 55-65 кадрів, що доволі непогано, це при тих самих налаштуваннях роздільної здатності. Також хочу відмітити, що навіть в турборежимі ця консоль відчутно тихіша, ніж Steam Deck, тому я особисто дуже задоволений продуктивністю цієї консолі. Це оптимальне рішення, коли потрібне щось компактне та щоб грати з комфортом. Я вважаю, що ідеальною комбінацією була б ця консоль та якийсь легкий ультрабук. Це б закривало більшість потреб сучасного користувача. А які ваші думки стосовно ROG Ally і чи доводилось вам користуватися пристроями такого типу? Залишайте власні думки та запитання в коментарях під відео. Бережіть себе та дякую за увагу.